Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні наша подорож у Васильковецьку громаду. У знаменний день Стрітення Господнього у Васильковецькій громаді Чортківського району відбулася небуденна подія. Сюди приїхали представники керівних структур Чортківського району, освіти, культури, сім'ї, молоді і спорту. Зустріч відбулася під керівництвом начальника Чортківської районної військової адміністрації Володимира Шепітка. Голова Васильковецької громади Андрій Гайдаш і його співробітники радо зустріли гостей.
Сьогодні приємна подія. Ми маємо гостей з Чортківської районної військової адміністрації, Володимир Васильович Шепітко, голова. І фактично ми сьогодні хочемо провести спільну нараду районного рівня щодо проблемних питань по питаннях освіти, культури, медицини та спорту. От, і фактично хочемо показати свою інфраструктуру, яка є у Васильковецькій громаді, і щоб поділитися або обмінятися досвідом іншими громадами.
Робили об'їзд в серпні місяці, по школах об'їжджали, підготовка до нового навчального року. Нам дуже сподобалася району інфраструктура даної громади, і ми вирішили, включили в план роботи Чортківської районної військової адміністрації даний захід, що ми провели дану нараду. І на дану нараду ми запросили керівників структурних підрозділів освіти громад району нашого, будуть освіта, культура, молодь і спорт. І проведемо нараду, обміняємося досвідом і подивляться, бо в деяких колишніх районах немає такої бази, навіть як у цій кращій громаді.
А от часто ви робите такі, от, такі заходи? І що вони дають?
Заходи ми проводимо, раніше проводили частіше ці заходи виїзні. В даний час проводимо їх десь так три заходи, чотири заходи в рік. Раніше проводили в місяць, проводили захід один, в два місяці один захід проводили. А зараз в зв'язку з, знаєте, з військовим станом, що в нашій державі більше, більше уваги, більше часу приділяємо Для мобілізації. Мобілізація потрібна хлопцям на захід, потрібен транспорт, потрібно людська, людський ресурс потрібний, більше, більше займаємося цим питанням.
В цій громаді багато зроблено. То що тут такі багаті люди живуть, чи в чому це?
Ну, як ми говорили, багаті люди, перш за все, що було бажання. А яке бажання? Хороші аграрії допомагали. Гута Іван Миколайович, який доклався своїми коштами, добудував цю частину даної школи. На місці допомагали раніше, і район допомагав, бо то були сімнадцять районів було в області, було, були райони, районів, рахуйте, шість в Чортківському районі, зараз один район об'єднали, більше було коштів, більше було можливостей, більше будували. А зараз, бачите, в зв'язку з військовим станом неможлив, немає можливості виділяти кошти на ці забудови, на це будівництво.
Так, треба допомагати.
Так, треба допомагати більше коштів хлопцям нашим, дякуючи їм, що ми зараз можемо і заходи проводити, і спілкуватися, і спокійно навіть спати.
Отак зусиллями усієї громади твориться благоустрій. Вулицями населених пунктів приємно пройтися, у школах, садочках усе налагоджено, навчальна база, належне харчування і виховний процес.
З часів створення громади орган місцевого самоврядування в особі голови громади велику увагу приділяють діяльності і розвитку освіти, культури, сім'ї, молоді і спорту. Зміцнюється матеріальна база закладів освіти. Ми маємо започаткований старт нової української школи. Зараз наші заклади освіти взяли участь в спортивних конкурсах «Пліч-опліч», де в нас є зареєстровані команди кожного закладу освіти. Також ми намагаємося підтримувати наших освітян для того, щоб в умовах війни наші діти мали якісну освіту і мали можливість навчатися. Ми маємо велику спортивну базу, маємо спортивний стадіон, майданчики з штучним покриттям, маємо дитячі майданчики спортивні при закладах освіти і при як школах, так і при садочках. Завдяки захисникам, яких ми, які зараз перебувають на Сході, захищають нашу цілісність, ми маємо можливість і провести завдяки їхнім захід, за що ми вдячні, але є і багато захисників з нашої територіальної громади, які перебувають в лавах Збройних сил України. Ми маємо одного педагогічного працівника, який з перших днів війни він перебуває на Сході і захищає нашу цілісність держави. Наші заклади освіти, місцеве самоврядування з днів повномасштабної війни долучалися до волонтерської діяльності. Ми випікали печиво, збирали великодні кошики як для внутрішньопереміщених, так і для воїнів, які є на Сході, для того, щоб вони відчували той затишок, домашній затишок, хоча вони далеко від рідного дому.
Тобто громада наша не стоїть осторонь волонтерської діяльності допомоги Збройним силам України.
В залі інтерактивного навчання школи учасники зустрічі зібралися на нараду. Володимир Шепітко привітав присутніх і побажав конструктивної роботи, а відтак зобов'язався взяти під особистий контроль проблемні питання, порушені учасниками наради. А далі всі присутні ознайомлювалися із матеріальною базою громади. Васильковецька громада налічує вісім закладів загальної середньої освіти та сім закладів дошкільної освіти, де навчається сімсот сімдесят шість здобувачів знань та сто сорок п'ять вихованців.
А дуже багато родзинок є в нашій школі. За моїми плечами є галерея краси. Особливість її в тому, що всю її створив Микола Васильович Кушмій, колишній вчитель історії, сьогодні почесний пенсіонер, але людина, яка не здобула фахової освіти художника. Проте краса, яка виходить з його, з-під його пера, заворожує людей чарівністю. І тим більше, що краєвиди, які є навколо села Васильковець. І існує дуже гарна традиція в нашій школі. Випускники одинадцятих класів купляють е, картину і дарують школі. І вже кожного року наша галерея поповнюється картиною.
І вдячними випускниками.
Ми і вдячними випускниками. І ще що для нас дуже щемливо, що ми популяризуємо, власне, свого народного умільця. А людина, яка любить свій край, і вона ту любов передає через мистецтво. Ще однією особливістю нашої школи, що у нас є дуже шикарний танцювальний зал. А ще більш чудовіший хореограф, який керує тим залом, а не так залом, як дітей, які як бджолята біля неї туляться, люблять. І керівництво нашої громади йде на те, щоб закупляти нам костюми. Гарний, великий костюмований у нас є запас на різні випадки. І діти, які Галину Романівну обожнюють. Окрім того, що в нас є писанкарська майстерня, де от буквально за місяць ми будемо розпочинати в ній активну роботу, де діти, кожен буде творити передвеликодні дарунки, а саме писанки. І писанки, які виходять з-під пера дітей, ми починаємо з першої крапанки, яка кожен має свою першу писанку, яка є особлива, яка має зберігатися в кожного впродовж років. Школа, звичайно, що є агентом, який є фронтменом у волонтерстві. Немає місяців, в якому б ми не брали участі, учні, колектив, не брали участі у волонтерській діяльності. От буквально вчора Андрій Володимирович оголосив збір Для воїнів другої міської лікарні міста Тернополя. І ми вже з понеділка печемо, готуємо, пакуємо. Тобто місяць тому виготовляли окопні свічки для нашого воїна Юр... Юрківа Василя. Ми відправили триста дві свічки. Здається, перше ще не робили. Страшно. Каже, дядько Google все допоможе. Зайшли, подивилися, замовили парафін, люди знесли вощину, що, бо там треба співвідношення, е, залізні банки. І до тижня часу ми триста дві свічки відправили для військового, в якого була потреба, що треба для його підрозділу. Вже з понеділка ми печемо. Перед тим ми робили без два рази ярмарки. З ярмарок купували теплу білизну, відправили, бо є дванадцять воїнів села Васильківці, які безпосередньо на передовій, і саме тимо. Бо більше є, набагато більше, сто двадцять вісім є з нашої громади, що служать у війську, а дванадцять безпосередньо з села Васильківців, то є на передовій. Кожному з них ми відправили добротну термобілизну, плюс малюнки, плюс печиво.
А в школі створено всі умови для навчання та творчої праці.
То, звичайно, що школа бюджетна організація, і ми є на балансі сільської ради. І основну бере на себе відповідальність, вона є голови громади Андрія Володимировича Гайдаша, але не без допомоги наших спонсорів і меценатів. Всі школи, які є в громаді, активно підтримують. І школи, і дитячі садочки. Він велику, прикладає великі зусилля, щоб освітня галузь розвивалася, жила. І навіть зараз є проблема оптимізації, то, напевно, наша одна з небагатьох громад, де ще всі заклади освіти зберігаються, тобто в своїм, в своїй автентиці, так, як він їх отримав у дві тисячі шістнадцятому році. А це вже не малий час, це вже вісім років. Це є, було часу зробити різні, е, так, перекреслити, пере, переробити, е, розумієте, дії. А так дуже багато Андрій Володимирович надає змісту освіті, надає значення освіті.
Такі зустрічі сприяють покращенню зв'язків між громадами, переданню досвіду, згуртуванню людей, що особливо цінно в нинішній час.
Заклад дуже чудовий. Ми побачили, як можливо, як можна покращити умови навчання і в закладах культури також умови, ну, в себе на місцях, на нашій території.
Сьогодні я, побуваючи в цьому прекрасному чудовому закладі, школі Це мене вразило приємно тим, що яка, яке відношення до культури. Будучи буквально кілька хвилин тому в залі для занять танцювальному залі, це просто вражає приємно. І я, розумієте, що мене, що я звідси візьму для себе? Це якраз іменно спільна робота школи з, з культурними закладами.
Будинок культури села Васильківці функціонує на повну потужність у відмінному матеріальному стані. Тут знаходиться школа мистецтв, в якій навчається дев'яносто шість учнів, активних учасників художньої самодіяльності, з творчістю яких вже знайомі і глядачі Т В чотири. Керівник закладів культури Роман Сагайдак розповів про роботу.
Ми відкрили класи, наприклад, тут село Нижбірок, вокал, хореографія, Коцюбинці, вокал, хореографія, інструменталісти, і тут також.
А в садочку «Сонечко» нас розчулили діти. Хоч їх було небагато, бо ж свято, але їхнє перебування тут, як завжди, змістовне, їжа смачна. Стадіон спортивного комплексу «Поділля», керівником якого є Михайло Коваль, справив на учасників семінару надзвичайне враження.
В даний час він зараз знаходиться в Збройних силах України, боронить нашу державу. Завдяки сім'ям Ковалів ми маємо такий спортивний комплекс, де завдячуючи їм, що вони фактично приклалися до розбудови, реконструкції цього спортивного поля, де ми бачимо, і фактично, я думаю, що якщо буде спорт, це буде життя, і головне в нашому житті на даний час це є перемога.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України села Васильківці відбувся молебень за мир та перемогу Україні, який відслужили отець Йосиф Марчишак, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, митрофорний протоїрей, та отець Микола Скринник, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, протоієрей. У руках у кожного з прихожан стрітенська свічка, що знаменує найперше прибуття маленького Ісуса до храму, тобто знаменує прихід Месії Спасителя, надії усіх віруючих на добро, на перемогу, на повернення батьків та синів додому. Начальник відділу з гуманітарних питань Чортківської районної військової адміністрації Галина Чайківська подякувала отцям за щоденну молитву та відзначила їхню працю почесними подяками. Після насиченого, плідного робочими моментами дня учасники наради переїхали в село Коцюбинці, де відбулася церемонія нагородження матерів, чиї сини захищають нашу державу, та кращих працівників Васильковецької територіальної громади і святковий концерт.
Галина Чайківська за дорученням начальника Чортківської районної військової адміністрації Володимира Шепітка оголосила подяки та вручила орден матері бійця матерям, які захищають батьківщину, Олександрі Слободян, син Ігор Слободян, Ганні Грабас, син Микола Грабас, Вірі Коваль, син Михайло Коваль.
Всі матері, молімось за дітей, за воїнів, героїв наших, що повернулися здорові та живі, за мир і перемогу в Україні нашій. Слава Україні! Героям нашим слава!
Слава героям!
Дякую.
А на сцені вирував концерт, в якому були представлені всі жанри мистецтва – хореографія, вокал, художнє читання, хоровий спів, театралізована постановка прологу «Ми єдиний народ, ми єдина країна» і все це на високому професійному рівні.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, хочуть, хочуть зостатися. А, стрітення, а, стрітення.
Щоб послав щасливу долю тобі, народу моєму, що освятив жадану волю, що дарував тебе йому.
Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, Бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, щоб у моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може й прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднало ніч одну, та це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Талановиті діти, талановиті педагоги, які вселяють віру в те, що наша Україна таки переможе, незважаючи ні на що. Особливою емоційністю, особливо, особисто для мене стало нагородження відзнаками мамів тих воїнів, які, слава Богу, є живими. Бо також маю, напевно, честь бути мамою воїна, який зараз перебуває у лавах Збройних сил України, яким я надзвичайно пишаюся. Тому розумію, наскільки це важливо для батьків, коли їх підтримують. Бо, власне, будь-яка підтримка, вона надає сили жити і працювати далі. І маленькі діти, які на сцені вели себе надзвичайно по-дорослому, артистично, талановито, переконують нас у тому, що наша нація таки непереможна. І вкотре підкреслюють слова Івана Багряного: «Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами». Слава Україні!
Героям слава!
Наша Васильковецька громада невелика, та як я вже говорив, вона поділена на три частини – південна, північна і західна частина. Але завдяки нашим аграріям, які допомагають, які живуть нашою громадою, то наша громада функціонує і живе. Завдяки південній частині ми маємо аграрників, які допомагають, це сім'ї Ковалів, особі Володимира Михайловича, Івана Миколайовича Гути. Західна частина нашої громади, ми маємо також потужних аграрників особі Степана Євгеновича Коціри, Хабінця Андрія Івановича. І північна частина, це хочу сказати, що ми маємо Continental Farmers Group. Отже, завдяки жителям і ми маємо можливість працювати. Але цей захід, який сьогодні проходив, це ми завдячуємо нашим Збройним силам України, де кожна громада має своїх захисників і захисниць. І від нашої громади служать і боронять нашу державу, це близько двісті чоловік. Але ми маємо пам'ятати, що тих, які загинули на полі бою, це ми маємо Труха Володимира, ми маємо Місяця Андрія, ми маємо Мазняка Ярослава і ми маємо Пирога Сергія. І маємо четверо, які померли в військових частинах або в своїх селах, і ми маємо четверо безвісті пропавших. Але хочу підкреслити одне, що один в полі не воїн. Я завдячую всім працівникам сільської ради, всім керівникам бюджетних установ, всім жителям нашої громади, які живуть своєю громадою, які думають, які допомагають. І хочу подякувати всім учасникам, які сьогодні прикрасили цей захід. Отже, підкреслюю ще раз, що ми, кожен на своєму фронті, хто на передовій, хто тут на місцях, але ми працюємо і ми робимо одну роботу на перемогу. Слава Україні!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.